Доброго дня, шановні співвітчизники! Окупаційні російські війська продовжують обстріли Нікопольського району. Тому фахівці Нікопольського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області нагадують мешканцям та гостям району, як слід діяти під час обстрілів. Якщо обстріл застав вас на вулиці, лягайте на землю, накривайте голову руками. Відкрийте рот, це вбереже від контузії. Знайдіть найближче будь-яке укриття з боку, протилежному тому, звідки стріляють. Це може бути виступи будинків, пам'ятники, бетонні стовпи або бордюри, канави. Пам'ятайте, що автомобіль не найкращий захист, тому що його метал тонкий, а пальне вибухонебезпечне. Якщо в полі зору немає укриття, просто лягайте на землю, закривши голову руками. Перебуваючи у приміщенні, взявши найнеобхідніше, спускайтесь до укриття. Не користуйтеся ліфтом, спускайтеся лише сходами. Якщо ви все ж таки у квартирі, пам'ятайте, найнебезпечніше перебувати за двома глухими стінами. Перша бере на себе удар, друга блокує уламки. Найбезпечніше у ванній кімнаті або коридорі, якщо в них немає газового обладнання. Найміцнішими місцями житла є кути, особливо кути несучих стін. Що робити, якщо у ваш будинок потрапила ракета чи снаряд? Потрібно впасти на підлогу та повзти у кут кімнати, де є опорна стіна. Важливо голосно кликати на допомогу. Якщо людина має телефон і він працює, потрібно зв'язатися з рятувальниками за номером 101 та повідомити своє місцезнаходження. Не можна панікувати та впадати у розпач. Навіть якщо не вдалося нікого покликати, то завал все одно швидко помітять і приїдуть рятувальники. Під завалом треба намагатися акуратно звільнити руки та ноги. Не можна робити різких рухів, щоб не провокувати наступний обвал. Потрібно намагатися не зачепити предмет, на якому тримається інша конструкція. У жодному разі не можна підсвічувати собі запальничкою, тому що десь може бути витік газу і це спровокує вибух. Потрібно використовувати будь-які речі поруч із собою, щоб привернути увагу, наприклад, стукати по батареї. Кожні 10 хвилин рятувальники вимикають техніку, щоб почути навіть тихі звуки та щоб визначити, де знаходяться живі люди. У проміж 10 хвилин кричати потрібно якнайголосніше. Під час очікування рятувальників потрібно лягти на бік та підтягнути до грудей коліна. Потім обхопити голову руками і чекати на порятунок. Шановні громадяни, рятувальники Дніпропетровщини також звертаються до вас з проханням. Якщо вам відомо, де саме були так звані прильоти з боку російського агресора, куди потрапили, що пошкоджено, якщо ви володієте інформацією, де лежить нерозірваний снаряд, обов'язково повідомте до служби порятунку за простим номером 101.
Наголошуємо, у разі виявлення вибухонебезпечного предмета або невідомого предмета, що може виявитись вибухонебезпечним, не підходьте та не чіпайте його. Одразу дзвоніть на лінію 101 або 102 та повідомте про знахідку та її місцезнаходження. Дбайте про власну безпеку, безпеку рідних та бережіть себе. Разом до перемоги!